Я реально не хочу стати <laughs> оцим жматом в стосунках, знаєте, який каже, ти ціни бачила, Маріна? Я що, печатаю тобі, бля? Мені здається, що для здоров'я небезпечно з таким зустрічатись, бо я чомусь впевнений, що вони до останнього лікаря не викликають. Вони мають бути сильно впевнені, що треба. Ти прям можеш йому казати, ні, реально біль внизу живота. Я думаю, що це апендицит чи щось таке. Ти можеш прям довго йому в сльозах доказувати, він такий, Крістін, ну мені ж не шкода грошей, дивись. Мені не шкода. Ну просто ну ми зараз кудись поїдемо в клініку. Ну ти, напевно, ще в платну хочеш, так? Ну а якщо там нічого нема? Ну це п'ять тисяч на смарку просто. Мінімум там вийде. Потім ви сваритесь, вона в сльозах, вже мовчить довго, і ти, щоб розрядити обстановку, кажеш, то може в тебе просто воспалення хитрості, <laughs> аферістка.